Вельмишановні добродії, не дочекавшись від вас гнівних заперечень щодо моєї практики озвучування казок, я вирішив ризикнути та знову записав для вас ще одну казочку. І так, до вашої уваги оповідання сьоме. Ворожнеча або провалена миротворча операція. В нашому невеликому шахтарському містечку колись проживали два ветерани Великої Вітчизняної війни, або, як зараз більш політкоректно говорити, ветерани Другої світової. Назвемо їх Іванич і Степанич. Вони були людьми шановними та заслуженими, орденоносцями і, крім того, один для одного свояками, оскільки їхні дружини були рідними сестрами. Ця обставина передбачала і зобов'язувала їх часто спілкуватися між собою та разом зустрічати і святкувати різні міжнародні, державні, родинні свята та урочистості. І все б нічого. Але в одне з таких урочистостей Степанич раптом вийшов до святкового сімейного столу, як то кажуть, з повним іконостасом, тобто з усіма своїми орденами та медалями. І тут Іванич звернув увагу, що на грудях свояка сяє медаль, якої раніше не було. Оскільки обидва ветерани знали на пам'ять всі нагороди один одного, а також героїчні та трудові подвиги, які їх супроводжували, у Іванича виникло резонне запитання. А звідки в тебе, Степанич, оця медаль? Той, ніскільки не знітившись, заявив, що ця ювілейна медаль нещодавно надійшла йому з військкомату. Але жодних документів, що підтверджують його слова, присутнім не пред'явив. Іванич, у якого такої медалі, звісно, не було, відповідно поліз у пляшку, засумнівавшись у достовірності заслуг товариша, і подальше спілкування перейшло в грандіозний скандал з бійкою посуду та взаємними обвинуваченнями в шахрайстві, підробках та зраді. Мало того, що свято було зірване і два нерозлучні дружбана перетворилися на заклятих ворогів, вони ще почали писати один на одного анонімки та скарги до всіх державних і партійних інстанцій того часу, а почалося все ще в вісімдесятих роках минулого століття.
Пройшовши етап безрезультатного з'ясування стосунків на місцевому рівні, вони піднімалися на обласний, республіканський і нарешті союзний. Не було людини в органах і структурах від міліції, прокуратури та парткомів, які б не знали або не брали участь у війні цих двох стариків. Томами накопичувалися численні ветеранські кляузи і в міській прокуратурі, куди, як правило, спускалася основна частина цих паперів з рідних відомств для розгляду по суті. І от, одного разу прокурор міста, назвемо його Володимир Михайлович, отримавши з облпрокуратури чергову порцію контрольних скарг, вирішив поставити раз і назавжди жирну крапку в цих безконечних розбірках і запросив до себе в кабінет Іванича, щоб в останній раз по-душевному поговорити і знайти компромісне умиротворення старечої ворожнечі. На той час справа вже перетнула межу дев'яностих, і в кабінеті перед прокурором постав не той самий бравий Іванич, а вже сивий дідуган, зігнутий, як спирався, на важку металеву палицю. Вислухавши миротворчу пропозицію від прокурора, ветеран, як здалося, засмутився і похнюпився, заявивши, що йому самому вже давно набридла ця безглузда метушня, і персонально він готовий піти на мирову, але з однією умовою. Необхідно організувати йому та Степаничу аудієнцію тут, в кабінеті прокурора міста. Він, Іванич, в свою чергу, зобов'язується зустрітися з ворогом віч на віч і просто, можливо, в останній раз, подивитися тому в очі. І на цьому все. Володимир Михайлович буквально підскочив на стільці в передчутті швидкого завершення тривалої, виснажливої та безпідставної війни. Діло за малим. Все виявилось так просто. Треба терміново знайти і запросити сюди Степанича і почекати якихось пару хвилин, поки два вороги обіймуться і знову стануть старими друзями. Степанич на той час підробляв приватним перевезенням, тому цю дріб'язкову задачу знайти, переконати і доставити другого ветерана прокурор вирішив доручити бехам у особі їх начальника, майора Лупешкіна.
Справа в тому, що буквально вчора Віктор Лупешкін був з челобітною прокурора з одним важливим і дуже перспективним питанням. А простими словами, зі статкартками на порушення кримінальної справи аж за валютні махінації. Це небачена кваліфікація злочину в ті часи, яка могла підняти показниковий рейтинг Віті, як начальника відділу, на нечувану висоту. Історично так склалося, що в місті ще з часів індустріалізації працював електротехнічний завод, що випускав вибухозахищене обладнання для шахт. Особливість цього виробництва полягала в тому, що при виготовленні контакторів, щоб уникнути іскріння, використовувалося промислове срібло, відходи якого утилізовували на промисловому звалищі, де підприємливі жителі влаштовували справжні розкопки в дусі золотопромисловців Дикого Заходу. Видобуте таким чином срібло вони переплавляли в невеликі злитки і продавали заїжджим торговцям з Кавказу, які в подальшому використовували срібло при виготовленні різноманітного посуду, зброї та прикрас національного одягу. Напередодні бехи дізналися від своєї агентури, що в місті з'явилися довгоочікувані гості з Дагестану, які ховають скуплені злитки в бензобаку своїх «Жигулів» для контрабандного перевезення до себе на батьківщину. Затримали цих ювелірів на місці і з радістю відрапортували, що викрили організовану злочинну групу з міжнародними зв'язками. Прокурор з професійним скептицизмом сприйняв запропоновану Лупешкіним кваліфікацію злочину, але з порушенням справи погодився, багатозначно натякнувши Віктору, що той тепер буде йому винний. Лупешкін, будучи людиною неординарною і дотепною, бажаючи надати безпосередньо процесуальну допомогу слідству, вирішив сприяти в проведенні впізнання злочинців сонячного Дагестану. Цією метою він запросив до свого кабінету двох азербайджанців, які торгували квітами на ринку і були традиційними спонсорами і сексотами міліції, оскільки інших кавказців під рукою не було. У маленькому старовинному кабінеті начальника БЕС, який розташовувався в ще дореволюційній будівлі, за старовинною шафою, тісно прижавши один до одного, слідчий посадив трійцю для впізнання дагестанця і двох вищеозначених статистів-квіткарів, які віддано і тривожно дивилися на сидячого за столом Лупешкіна.
У Віктора з самого ранку був грайливий настрій, ще трохи підігрітий ним за обідом, яким він вирішив поділитися з підставними фігурантами, обізнано заявивши їм, що зараз буде проведення впізнання, і той, на кого покаже свідок, і буде визнаний злочинцем. Ця процесуальна особливість викликала небуденний жах на обличчях азербайджанців, які відчули, що зараз на кону їхня доля, яка в повній мірі тепер залежить від здорової зорової пам'яті якогось свідка. А раптом він фатально помилиться. Що тоді? В'язниця? Здивовані таким сценарієм, вони почали жалосно дивитися на Лупешкіна, немов просячи милості. І один з них, намагаючись викликати відповідну реакцію начальника, зазиваючи і боязко пробурмотав: «Е, Юрій шутит». Його товариш, на якого новина подіяла приголомшливо, одразу заперечив: «Нет, не шутит. Я слышал, был такой случай». І вони жваво стали шепотити про правдивість того самого випадку, з острахом поглядаючи на Лупешкіна, що приховував у кулаку посмішку. Їхній діалог перервала поява особи, яка повинна була впізнати, із числа продавців сріблу старателів. Азербайджанці відразу напружилися, зібралися і стали серйозними обличчями уважно стежити за реакцією свідка, від рішення якого, як виявилося, тепер залежало все їх подальше життя. Долю їх вирішував доволі старий, неохайний і сильним перегаром бомж, який уставився на здалися йому абсолютно однакових кавказців. І, після питання слідчого, недовго думаючи, ткнув пальцем у того, хто тільки що вважав, що Юрій шутить. Від нервового напруження, несподіванки і фатальності зробленого свідком вибору, упізнаний потенціальний злочинець зблід і втратив свідомість, впавши зі стільця на підлогу. Усі остовпіли від такої реакції, лише один Лупешкін, не стримавши емоцій, голосно і весело почав сміятися, як раптом його перебив дзвінок телефону. Ледь заспокоївшись і витираючи сльози, Віктор підняв трубку і почув голос прокурора, який, нагадавши йому про вчорашній борг, вимагав терміново знайти і доставити до нього в кабінет Степанича. Лупешкін, переступивши через непритомне тіло торгівця квітами, відразу вийшов з кабінету і швидким кроком попрямував до прокуратури, що розташовувалася буквально в десяти метрах від його кабінету.
Увійшовши до будівлі, він ввічливо постукав у двері прокурора і, відчинивши їх, помітив сидячого в кабінеті за приставним столом старика Іванича. Побачивши Лупешкіна, до нього у той же час в коридор вийшов Володимир Михайлович, який повторив своє прохання і, на заперечення Віктора про те, що ця зустріч старих скандалістів ні до чого доброго не приведе, безапеляційно вимагав його вислухати і не філонити, на що Лупешкін театрально взяв під козирок і вибіг на вулицю виконувати відповідальне доручення. Викликані по тривозі даїшники протягом десяти хвилин за командою Лупешкіна перехопили на стоянці таксі Степанича, який дримав у своєму москвичі і, супроводжуючи його авто сиренами і мигалками, доставили на міліцейську автостоянку. Вийшовши до них, Лупешкін, бажаючи зберегти інтригу, без пояснень причин затримання і будь-яких коментарів, підхопив під руку ошелешеного ветерана і ввічливо повів його в прокуратуру міста, багатозначно посміхаючись у відповідь на запитання Степанича. Підійшовши до кабінету, на якому сяяла табличка «Прокурор міста», він відкрив двері і зі словами «Ваше доручення виконано, товарише прокуроре», запхнув до кабінету доставленого та миттєво закрив двері і попрямував до себе в передчутті продовження захопливого слідчого дійства. Тільки він пройшов всього кілька метрів, що відділяли його від прокуратури міліції, як ледве не зіткнувся з тривожною групою міськвідділу, яка вся в касках і бронежилетах з автоматами з тупотом пробігла повз нього. Здивований побаченим, Лупешкін спіймав пробігаючого помдежа, який захекано вигукнув «Тривожний виклик! Напад на прокурора!» І помчав наздоганяти товаришів. Як з'ясувалося потім, в той самий момент, коли нічого не підозрюючи Степанич опинився на порозі кабінету прокурора, його родич, який наполягав на довгоочікуваній зустрічі, замість подивитися в очі, примирення і підписання пакту про непад, піднявся і одним ударом своєї палиці переламав навпіл приставний столик, за яким сидів, після чого з прокльонами кинувся в бійку з невдалим орденоносцем, перевертаючи і руйнуючи все навколо. Ошелешений від такого розвитку подій і миттєво усвідомивши фіаско своєї миротворчої операції, Володимир Михайлович нирнув під свій прокурорський стіл, де нащупав кнопку тривожного виклику чергової частини, з острахом спостерігаючи у щілину, як проходить битва двох заклятих друзів, яка тривала потім ще кілька років, ну, вже в епістолярному жанрі, поки один з них таки не помер.